Ось ліс, ліс у балці, в такій засушливій, страшній балці, де, я вам скажу, тут мало що буде рости. Але тут росте ясен американський зелений. І на ньому гриби, бачите? Цю засуху виросли бідні грибчики. Ясен чималий. сорок сантиметрів. Пеньок то всіх п'ятдесят сантиметрів чи більше. Ну, от яка тут порода? Тут акація не виросте, дуб, це все берези, це все. Українські породи, я не знаю, може в'яз чуть-чуть тут ріс би, хоча сумніваюсь. А от американський ясен спромігся вирости, бачите, яким здоровим деревом, величезним деревом. Ну, це такий один, може не один. От, бачите, він з горем пополам відновлюється, відновлюється, підпирає його в'яз. Бачите? В'яз — це виключно самосів тут. Буде з нього толк чи не буде. І, дивіться, по факту ясен заміщується ясеном, але більше в'язом. Більше в'язом. Тут проростає в'язом. Так що отака інвазія. Вон уже в'язки є висотою, що вже виходять в перший ярус. Вже в'язки є в першому ярусі. Все інше тут пропало. Тут були дуби, софори. Це все пропало. Так що у вмілих руках ясен зелений, прекрасне дерево. Тут гарний ліс, я вам скажу, він тут виконує свої надзвичайні функції на цьому півдні. От, і затримує і воду, і вологу. Ну, тут взагалі інша атмосфера. От, якщо вийдемо з цього лісу, там спечена, спечена рівнина, толока називається. Толока — це таке, що і брить не треба, там все вибрати. Все вигоріло, земля. А тут дивіться, тут ідеш, м'який ґрунт, тут грибів багато. Птахів літають, фазани. Тут взагалі життя. Життя вирує в цьому невеликому лісі. Це по факту в межах, в межах населеного пункту. Не думайте, що це чорті де. Це прямо от в межах пункту. Отут рядом магазини, заправки. І дивіться. І все це завдяки зеленому ясену.